Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на перше листопада, на новий місяць. Дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Зараз поговоримо детально про цей день, що нас чекає, як розкрити енергію та використати її для просування своїх справ. Також поговоримо про практики та особливості цього нового місяця. А він буде містичний, адже відбувається з'єднання Сонця з місяцем в таємничому знаці Скорпіон. А також розберемо для кожного знаку зодіаку, де в якому секторі у вас буде народжуватися нова енергія, і обов'язково я залишу тайм-коди. Взагалі темою новомісяча, яке в такому знаці, знаці великих грошей, таємничості, інтимної енергії, сприятливо пропрацьовувати теми, які стосуються відносин до фінансів, пристрасті, позбавлятися від непотрібного, те, що себе віджило, від поганих звичок, від хвороб, адже управителем Скорпіону є Плутон, в нього два управителі, також другим управителем його є Марс. І зараз ці дві планети в опозиції одна до одної, що дає дуже велику енергію, енергію для того, щоб ми боролися та відстоювали свої права. Головне – не втягувати себе в конфліктні ситуації, але і давати відсіч тим, хто ображає. Молодик настає о чотирнадцятій годині і сорок сім хвилин за київським часом. Оскільки Скорпіон – це знак містики, народжується нова енергія, тобто зміни будуть, нові можливості для кожного із нас, але у кожного в своїй сфері, та все рівно воно буде чіпляти фінансову сферу. Нова енергія буде народжуватися в десятому градусі Скорпіону, значенням якого є однодумці та друзі, тобто ми маємо переглянути свої цінності, а також взаємовідносини з іншими людьми. Символом Скорпіону є фенікс, птах, який народжується із власного попелу, відродження, тобто ми позбавляємося всього непотрібного, старого, віджившого себе і народжуємося заново. В цей період все, чого ми сильно бажаємо, ми отримаємо. В цьому році новомісяча припадає на День всіх святих, тобто в ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада в Україні з давніх давен відмічалася так звана Велесова ніч. В цей період День всіх святих, душі наших предків приходять на землю для того, щоб благословити нас. Ми в цей період можемо мати віщі сни, покращується наша інтуїція, ми можемо бачити певні сигнали від них. Сила роду допоможе нам здійснювати задумане та благословить нас. Тож обов'язково будьте уважними до ситуацій, підмічайте всі деталі, вам будуть підказки реалізувати ваші цілі. Сприятливо перед новомісячем Очистити простір. Можна пройтись із свічкою і молитвою по всьому дому. Можна також зробити прибирання, очистити простір від негативу для того, щоб звільнити місце для приходу нової енергії. Стосовно аспектів цього дня, як я вже сказала, Плутон буде в опозиції до Марсу, точно аспект буде третього листопада, але ми вже відчуваємо цю дію, і обидві ці планети, Плутон і Марс, є управителями знаку Скорпіон, тобто буде дуже багато енергії. І в той же час існує багато гармонійних аспектів, які допоможуть нам реалізувати свої дії. Найголовнішою, дуже потужною конфігурацією є супертрин за участі Марсу, Нептуну та Меркурію. Тобто між цими планетами формуються аспекти удачі, і вони роблять разом із Плутоном так звану конфігурацію парус. Через напружені обставини, через невдоволення чимось ми можемо рішуче діяти і досягати своїх цілей, позбавлятися від негативного, непотрібного. Головне, всі починання, нові починання зробити краще до двадцять третього листопада, адже потім, двадцять шостого листопада, Меркурій, який також бере участь в цих конфігураціях, буде в ретроградному русі до п'ятнадцятого грудня. А перед цим кілька днів він буде у стоянні, взагалі не можна починати ніяких справ. Гармонійний аспект удачі між Марсом та Меркурієм – це про те, що наші дії більш конструктивні, швидкість мислення нашого зростає, дії динамічні, аспект сприятливий для переговорів, укладання короткострокових угод. А гармонійний аспект удачі між Марсом та Нептуном вказує на те, що завдяки нашим активним діям ми можемо реалізувати свої мрії. Головне – вірити в себе і діяти на благо. Наші дії мають бути милосердними, сприятливо також прояв благодійності, зростає інтуїція. Гармонійний аспект удачі, завдяки якому зростає наша інтуїція та творче мислення від взаємодії Меркурію та Нептуну. Це поява творчих ідей і сприятлива співпраця із іноземними представниками, а також віра в себе. Цього ж дня діє і напружений аспект між Меркурієм та Ураном. Це сприятлива можливість подивитися на ситуацію під іншим кутом, проявляти креативність. Головне – бути уважними на дорогах, не втягувати себе в конфлікти, може виходити з ладу техніка. Це чудовий період звільнитися від рутини і перейти в нове. А тепер детальніше для кожного знаку зодіаку. Вітаю вас, мої любі представники знаку зодіаку Овен. Новий місяць, а отже і нові можливості будуть у вашому восьмому секторі. Це сектор великих грошей. Символічно Цим сектором і управляє Скорпіон. Тож у вас буде інтуїтивне чуття саме до великих грошей. Ви можете ефективно прописати свій бізнес-план. Удача буде сприяти вирішенню юридичних питань, питань стосовно митниці, оподаткування, різноманітних соціальних виплат. Це можуть бути і зв'язки із банками, або ж підписання вигідних контрактів, вирішення питань спадку. Для когось це чудовий аспект для того, щоб вивчати езотерику або просуватися в цій темі, перевести відносини на новий, більш глибокий рівень. Впродовж наступних двох тижнів, поки буде зростати місяць, ви можете реалізувати свої плани, пов'язані із розподілом спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це чудовий період і для зачаття. Або ж можуть бути зміни у фінансовому плані ваших партнерів. Вітаю вас, мої любі представники знаку зодіаку Телець. У вашому сьомому секторі буде народжуватися нова енергія. Це сприятлива можливість для того, щоб ви внесли зміни, корективи у ваші партнерські взаємовідносини. Це можуть бути партнери по шлюбу або по бізнесу, ваші опоненти, а також клієнти. Це сприятливий період для укладання угод, як короткострокових, так і довгострокових. Вже починає діяти аспект гармонійний між Сонцем та Сатурном. Точно аспект буде четвертого числа, але він ще буде мати кілька днів свою силу. Це сприятливий період для угод, які мають і довгостроковий характер, для покупок, для прояву відповідальності та того, щоб заявити про себе. Це може бути періодом знайомств, укладання шлюбів, контрактів, отримання важливих документів, переведення своєї справи на офіційний рівень. Для когось може бути зустріч з вашими партнерами, розширення клієнтської бази. Вітаю вас, мої любі представники знаку зодіаку Близнюки. У вашому шостому секторі буде народжуватися нова енергія і сприятливо прописувати плани на місяць вперед, які торкаються тем вашого здорового способу життя. Ви можете впроваджувати нову звичку. До першого листопада ви можете від чогось позбавитися і вже потім починати реалізовувати задумане. Це може бути сприятливим періодом стосовно заведення домашньої тваринки або ж покращення вашого графіку дня, режиму роботи. Це може бути звільнення від роботи, яка вас давно не цікавить, яка вам нудна, і перехід на іншу. Це також сприятливий час для допомоги іншим людям. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Рак. У вашому п'ятому секторі буде молодик. Ви можете прописати плани в першу годину настання новомісяча які стосуються вашого сектору, який відповідає за дітей, хобі, свята, коханих людей, всього, що вас надихає. П'ятий сектор – це і сектор спортивних досягнень, участі в конкурсах, в різноманітних шоу. В цей період вас можуть більше, ніж в інші періоди, запрошувати на святкування. Ви можете взяти участь в конкурсах і велика ймовірність того, що ви виграєте, зростає ваша азартність. Це сприятливий період для того, щоб ви починали нове хобі, спілкувалися з дітками, це принесе вам радість і реалізацію ваших планів. Це можуть бути і зустрічі із вашими майбутніми партнерами по шлюбу, адже це дім романтики. В цей період можете поїхати у відпустку, і тим самим ви зарядите своє сонце і за місяцем розслабитеся, наберетеся сил. Любі мої леви, у вашому четвертому секторі буде народжуватися нова енергія. В цей період ви можете реалізувати свої плани, які стосуються вашого місця проживання, сім'ї, нерухомості, земельної ділянки. Це може бути звістка, пов'язана із народженням дитини або ж одруженням, переїздом на інше місце проживання, або ж вирішенням питань, пов'язаних із платіжками, отриманням виду на проживання. Ви можете перейти із роботи в офісі на роботу вдома. Це хороший період і для вирішення різноманітних сімейних питань. Можуть бути зустрічі в родинному колі, сприятливо покупки, які будуть сприяти затишку або ж розширенню вашого помешкання, вирішення питань стосовно купівлі, продажу або ж оренди житла або земельної ділянки. Це може бути періодом і змін, пов'язаних із вашою батьківщиною, із вашим місцем проживання. Любі мої діви, у вашому третьому секторі буде молодик, і ви можете прописати плани в першу годину настання нової енергії, які стосуються третього сектору, тобто вашого близького оточення. Це можуть бути питання, пов'язані з вашими сусідами, колегами по роботі, родичами, а також сприятливий час для підвищення кваліфікацій, навчання чомусь новому. Пам'ятайте, що із п'ятнадцятого листопада Сатурн переходить в прямий рух, і вам вже буде легше. Проте він майже весь місяць зараз в стоянні, тобто він буде вимагати від вас дуже великих зусиль і наполегливості. Дуже сприятливі аспекти саме цього дня, тож ви можете мати сили для того, щоб діяти, втілювати свої мрії в життя. Головне – вірити в себе, бути відкритими Всесвіту, адже він має для вас безліч ресурсів. Головне – вірити в те, що ви отримаєте бажане.
Третій сектор пов'язаний із гаджетами, автомобілями. З огляду на напружені аспекти між планетами, які стосуються руху та переміщення транспорту, то важливо в цей період бути уважними на дорогах. Проте для вас саме це хороший час для того, щоб діяти, починаючи із третьої місячної доби, це вже буде із неділі, починати, наприклад, курси водіння або ж навчатися чомусь новому для себе, спілкуватися із друзями, може бути збільшена кількість переписок, дзвінків, вирішення паперових питань, підписання контрактів. Також сприятливо займатися комерційною діяльністю та посередницькою. Вітаю вас, мої любі Терези! У вашому другому секторі, секторі фінансів, настає молодик. Ви можете прописати в першу годину настання нового місяця плани на найближчі два тижні. Це хороший період для перегляду своїх доходів. Ви можете підвищити ціни за свої послуги, знайти собі кращу роботу. А це також і аспект, який допомагає вам проявлятися, адже другий сектор пов'язаний з роботою голосом, це сприятливий час для тих людей, які виступають на сцені, або ж ви можете піти на курси ораторського мистецтва, показувати людям свої таланти, покращувати умови своєї праці. Любі мої скорпіони, в вашому першому секторі настає молодик. А це чудова можливість для того, щоб ви прописали плани не лише на місяць вперед, але і на рік. Прописали покроково, як ви будете досягати своїх цілей. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, і я зроблю окремі серії відео про те, як загадувати бажання, щоб вони швидше здійснювалися. Та для вас головне буде зараз проявляти себе, свої таланти. Це може вказувати і на вагомі покупки, сприятлива зміна іміджу, ваших цінностей, перегляд взаємовідносин. Це може бути сприятливим часом для зустрічі із важливою для вас людиною. Також можуть бути укладання різноманітних угод, оскільки також буде торкатися і сьомого сектору, то сектору взаємовідносин. Здоров'я, імідж, зовнішній вигляд і прояв у світі. Все зараз головне, що ви маєте втілити в найближчі два тижні. Хоча б почати просуватися в цьому напрямку. Любі мої стрільці, у вашому дванадцятому секторі настає новий місяць. Цей період сприятливий для того, щоб ви відвідували санаторії, займалися психоаналізом, заглибилися в свої мрії, те, чого ви бажаєте. Це хороший період для певного усамітнення, адже вам потрібно набратися енергії Оскільки наступне новомісяччя буде саме в вашому знаці, але в цей період ви вже будете мати уявлення, що ви хочете, чого ви бажаєте і як реалізувати задумане. Поки що у вас період для того, щоб ви призупинилися, усамітнилися і підтримали своє сонечко завдяки духовним практикам, медитаціям, молитвам, відвідуванням місць сили. Можливо, це може бути вирішення питань, пов'язаних із еміграцією, із закордоном, отримання важливого документу, пов'язаного з закордоном, сприятлива робота із психологом, вивченням астрології або ж езотерики. Сприятливо пройти обстеження організму. Любі мої козероги, в вашому одинадцятому секторі настає новий місяць. Це чудовий період для того, щоб ви прописали плани на найближчий місяць вперед, які торкаються ваших однодумців та друзів, соціальних проєктів, а головне – ваших планів на майбутнє. Це хороший період для того, щоб ви починали свої ем, проекти соціальні, або ж відкривали свої канали, сторінки в соцмережах, виводили свій бізнес в онлайн, а також проявляли креативність, нестандартність, робили щось в колективі. Ви можете стати лідером думок та неформальними лідерами в ваших колективах. Хороший період для того, щоб ви спілкувалися із людьми онлайн. Любі мої водолії, в вашому десятому секторі настає новий місяць. Це аспект вказує на те, що ви можете прописати плани на найближчий місяць вперед, які стосуються вашого статусу та кар'єри. Чудова можливість реалізувати свої амбіційні цілі, відвідувати офіційні інстанції, звертатися за порадами до людей старшого покоління та старшими за статусом, звертатися до свого керівництва. Це може бути хорошим періодом і для вагомих покупок статусних, для переїзду. Статус може змінюватися в результаті одруження або ж розлучення. Це хороший період для святкувань. Можлива звістка про народження дитини, також може бути зміна статусу. Саме в цей період ви можете яскраво себе проявляти і реалізовувати себе для того, щоб отримати визнання соціуму. Любі мої риби, у вашому дев'ятому секторі настає новий місяць. Це хороший період для того, щоб ви проявили себе стосовно вищої освіти, хороший час для відвідування інших країн, мандрівок, укладанням юридичних угод. Це можуть бути періодом шлюбу, зустрічі з вашими онуками, сприятлива можливість вивчати іноземну мову та культуру для видавничої діяльності. В цей період ви можете посилити свій авторитет та репутацію. Оскільки новий місяць настає в фінансовому знаці, знаці великих грошей, то в цей період ви можете покласти на підвіконня свій гаманець або ж свої картки. Таким чином ви активуєте фінансову енергію, і з зростаючим місяцем ваші фінанси також будуть зростати. Дякую вам за увагу, діліться цим відео із своїми близькими та друзями. І до наступних зустрічей в наступних відео.